Доброе утро. Прошло уже, короче, дня три з того моменту, як ми були на гаражі. І ви зараз думаєте, що ми будемо йти чинити? Ну ніфіга. Кирюші тільки прийшли ось о клапана, ми їх йдемо забирати. Но ми зараз їдемо на рибалку, поэтому сьогодні ми нічим не будемо займатися, кроме рибалки. Вот. Аж на следующие вихідні, так, потому що Кирюша не ті клапана заказав і ремонт пошел по
Я ті заказав, тільки, ну, вместо ф- випускних впускні заказав, чи наоборот.
пус- вместо в- выпуск. Да, все правильно ти сказав. Я вже сам з утра запутався.
Та ото що, це одне слово, впускні, випускні, оце перепутав слово і заказав вместо маленьких великі. Ну, хоча вони теж мені підходять на мою головку, ну тільки в мене вони нормальні, а погнуло тільки маленькі. Ну, впускні погнуло. А я нечайно сказав випускні.
Ну, короче, сьогодні буде відос трошки про природу. Опять. Бо ремонт поки не будемо робити. Ну що, Кирюша, короче, як при комунізмі, чи як там хліб видавали, чи що там раніше було.
Да.
Короче, Кирюші видали машину. На рибалку поїхати, прикиньте таку темку. Поки у Кирюші машина стоїть в гаражі, Кирюші видало другу машину, і ми двома машинами зараз їдемо на рибалку. Спочатку заїдемо до мене на роботу, е, взяти столик, якщо вийде, а потім ми поїдемо е, в магазин по пути, а потім на рибалочку. Не все время ж нам щось крутить, треба і віддихнути трошки. Переход. Летим, летим. У нас даже тут п'ята передача есть.
Уже нашли.
Так нормальненько. Главное, щоб бензина була.
Люк відкрий. <laughs>
Да, люка не хватає. Давай, Кирюша! Жми! Уху! Почти обігнали. Так, вона там хоч не перегрілася, що. Ой, сейчас же ж направо надо. Решив включити запись, потому що ми їдемо на Славуті, і перед нами ще дві Славути. І нам зараз треба одну Славуту обігнати хоча б. У нас ще є трошки времени. Давай, обгоняй його.
Нимфоманка, она будет тратить филки в платье Милки, в комнате крики, визги, мать его, kiss me, kiss you, она так близко. Нимфоманка, она будет.
Ну, в общем, як ви бачили на відео, ми, короче, з горем пополам хотіли приїхати, не вийшло. Короче, пройшлись пішком, під'їхали одною машиною подивитися на міста. А міста всі оказалось зайняті. Просто треба було спочатку подивитися, перевірити під пішком міста, а потім вже заїжджати машину. Ми, звісно, зробили все наоборот. Короче, ми з Кирюшею пішли, пошукали і знайшли ось друге місто, будемо, в общем, тут. Бо там всі міста зайняті, а ті, що свободні, вони маленькі і на відкритому сонці. Тут хоч і якось тіньок є. І столик є, і кирпичі розложені, щоб, короче, шампурики ставити. Короче, така фігня. Будемо тут розполагатися. Ну, ми без ночовки. Вот. Фух, всім привіт. І вже пройшла, сука, неділя, і ми тільки будемо сьогодні собирати Кирюші мотор. Короче, як назло, тільки один із чисті вещи, і починається дощ. Ну, от всегда тільки одіну постирані вещи, тупо починається дощ. Ну, ти там одні вещи носиш неділю, там, например, если аккуратно ходиш, вот. А я тільки достану вещи со стирки, чистенькі, висохли, одіваю і всегда попадаю в дощ. Ну, слава Богу, що за довге время начався дощ. Кирюша мене жде на А Т Б, і ще один чувак зараз підійде, який нам, собственно, буде допомагати це все робити. Короче, отака ситуація. Тулим. Саме херово, що в мене немає на счету, і я не можу набрати Кирюші, спросити, де він. Бо була така ситуація, що Кирюша скаже, що стоїть в одному місці, а стоїть, сука, за кілометр від того місця. І типа, блін, не на счету, не інтернета, ні я. Короче, не пройшло і часу, ми наконец-то встрітились з Кирюшею, як я і говорив, що, блядь, він потерявся. Він пішов до того чувака домой, я стояв в лівень, ішов, потім стояв під А Т Б, блядь, сука, потеряли друг друга, блядь, а він у нього вдома сидить, чайок, блядь, а я, блядь, стою під А Т Б, не знаю, що робити, не позвонить, ні інтернета, ніхера, блін. Короче, зараз йдемо на гараж, і то не факт, чи вийде собрати, бо Кирюша каже, там є якісь нюанси. Довго объяснять, все равно не объяснить. Но надеемся, що все получится. Такий кратковременный дождик прошел, а все равно парить. Ну ничего. В общем, прийшли на гараж. Кирюша шукає ті деталі, що нам треба поставити. Ті, що нам можуть как бы и подойти, и не подойти.
Колодки нові. А чого я їх не поставив, так і не понял.
На це все потрібен час.
Це у тебе спереді теж колодка?
Угу. Дощі шайби, блядські.
Подоставали інструкції, ну ніхто ж я не, не шарить. Що, Кирюша, переноситься вся фігня?
Да.
Із-за того, що кривий клапан, да?
Ну, один клапан надо под замену обратно.
І ще якісь. І шайби надо, да?
На регулировочні шайби клапанов.
Капець.
Вот так вот.
Блін. А ми думали, що Олег зробить чудо. А чудо не произошло.
Ні, три нових клапана. Раз, два, три. І надо ще один, бо один херово притерся. І він взагалі не притерся. Він, походу, кривий.
Капець.
Ну все, есть. Ну, воно не видно.
Слід.
Слід.
Да-да-да, так видно.
От поршня.
Капець, блін. Ну, тоді будемо пиво пити. <laughs>
Ну, переведи хоч щось.
Майне, кляйне. <laughs>
Ні, мені інтересно, що вони пишуть?